А, так це в тебе риба.
Та похоже, камеру, як завжди, не включив. <laughs> Ух ти! Ви бачили. Єсть! Оце удар. Єсть. Єсть, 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 єсть. Єсть! Зразу, друзі. Оце да. Єсть. Яка щучка непогана, непогана. Куда, куда? Є. Ого, ого, оце гепнуло. Головне самому у воду не впасти, адже в мене і камера, і телефон, все з собою. Зараз шоста година ранку. Сьогодні передають дуже вітряну погоду, хмарну і десь після обіду, можливо, буде дощ. Тому до обіду буду намагатись спіймати якусь хижу рибу. Подивимося, що з цього вийде сьогодні. Єсть! Оце удар! Друзі, прям з дна взяла. Щукаділ. Тільки но прийшов на риболовлю. Зайшов ось на перше місце, на таку кладку. Зробив десь третій закид, десь так. Ну, невелика щука, але ж клюнула. А клюнула вона на Crazy Flapper. Такий яскравий поставив рачок. Чикс, бачите, такий два і п'ять дюйма, десь так. І така невеличка щука в п'явочках. П'явки на голові, і на тілі скрізь. Додому. Так, щойно було клювання. Теж на дні. Один тичок і все. Єсть. Єсть, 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 єсть. Дрібна, звісно, але її бабахнуло так круто. В корчиках стояла там.
Зовсім невеличка, але така пузата, пузата хижа щука. Перейшов я із русла річки Псел в затоку, тому що там дуже сильний вітер і клювань немає. Можливо, тут хоч половлю таких невеликих риб. Єсть! Зразу, друзі! Оце да! Тільки но випускаю рибу, ось один заброс, один єдиний. І вже така щука більшого розміру. Ну це вже непогано. Це вже досить непогана рибка. Ух, яка й пузата, міцна на Easy Shiner. Звісно, вона його вже уграла. Дивіться, який щупак. Ну це нормально, він такий збитий і важкий. Хоча й невеликий, здається. Клас. Така щуча морда upливає додому. Було клювання. А, і сход. Клювання і зразу сход, ви бачили? Дивіться, щука відбила клешні у рака. Повністю всі. Задньої частини немає. На жаль. Клювання знов на сексі імпакт. На падінні. А тепер корч. Все намертво. Вона клюнула, гачок, видно, вийшов із тіла приманки, і тепер все. Тепер все. Це вже третя приманка. Зараз буде обірвана. Де вже тільки не ходив, але не вдається більше нічого впіймати, навіть клювань немає. Ще розпочався сильний, сильний вітер, і він і в затоці дує, і на самому руслі. Ще трохи часу є, буду намагатись щось впіймати. Надіюсь, хоч десь клюне риба.
Єсть! Яка щучка непогана, непогана. Куда, куда, куда? Десь сюди сховалась там від, від течії. Прямо в березі, считай. Дуже активна. Клас, нарешті, а то я ось ходив-ходив, немає клювань. О, вся, знову ж таки, ви бачите, в піявках, дивіться, скрізь вони лазять. Така щучка додому, звісно.
Ти в сторону кидав, да? А, так це в тебе риба.
Та похоже.
Так я не пойму. Я тільки що тут ту сторону кинув.
А, щучка, да.
Це то, ти там був, да?
Да. Камеру, як завжди, не включив. <laughs> Кажу, камеру, як завжди, не включив. <laughs> Ух, клювання. Оце ж фрикціон спрацював. Ви чули. Дуже класне клювання. Ось дивіться, попало чітко в груз. Раз, і ось вертикально. Це вже не перший раз. Є! Ого, ого, оце гепнуло. Да. Добрав я її. Це норм. Куда, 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 в карчі, в карчі. Та тут скрізь карчі, як ви бачите. Потрібно їй не дати туди зайти. О. Все-таки добрала. Два клювання було, можливо, там вона не одна стояла, звісно. Так, головне самому у воду не впасти, адже в мене і камера, і телефон, все з собою, в карманах. А, все спало. Не довелось навіть знімати з гачка. Коротше, ви бачили. Щучка невелика. Так, знову, ну ви бачили, я щось не розумію. Уже декілька разів приманка просто падала, і хтось її на дні до дна так притискав, коротше. Аби не вітер, звичайно, контролювати проводку було б набагато краще. Ну, але ж нічого не поробиш.
Клювання ви бачили? Шнур так фух, в лінію встав. Отак. Тому потрібно, коли доводимо приманку вже до берега, не обов'язково її швидко витягувати. Я часто так і роблю, але краще цього не робити, адже в останній момент може статись клювання риби прямо під ногами. Так, мабуть, гілка якась, бо супротив не чиниться ніякий. Так, гілка. Сітка, гілка та гілка, мабуть. Так, дивіться, тащу гілку. Всю рибу розпугав, тому переходжу далі. Ух ти! Ви бачили, вилетіла як таке мале. А вилетіла красиво. В окулярах так зовсім круто було її все видно, як вона атакує приманку. Це хижак маленький. Як бачите, весь день рибалю приманками такими два дюйма, максимум два і п'ять, два і вісім максимум. Але окуні зовсім ніде не попадались, лише щуки невеличкого розміру і все. Йо-моє, сход, ну йо-моє! Холості клювання — це жесть. Щоб ви розуміли, ось луска залишилась на гачку. Невелика луска, значить там маленька риба була, але ж вона промазала. На сьогодні рибалку завершую. Як бачите, дуже і дуже сильний вітер, навіть в затоках ось постійно він змінює свою силу, то вправо дує, то вліво. Я не можу зробити нормальний закид ніде, тому буду збирати снасті і прямувати додому. Не забувайте підписуватись на канал, писати коментарі і тисніть на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення про нові відео. Всім до зустрічі!